Друзі, я вас вітаю! Вам неабияк пощастило потрапити саме на це відео. Чому? Тому що ми сьогодні оглядаємо надзвичайно красиву квартиру однокімнатну, яка знаходиться на вулиці Андрія Мельника, 10, поруч з промприладом і в пішій доступності до 100 метрівки. Ми знаходимося на однокімнатній квартирі площею 45 квадратних метрів. Першим ділом пропоную вам оглянути саме кухню, тому що вона мені особисто подобається найбільше. Ходімо, будь ласка. На кухні нас зустрічає витончено зроблений тільки-тільки ремонт. Прошу звернути увагу, що робочої поверхні для приготування їжі більш ніж достатньо. Газова плитка, витяжка, яка працює по техніці, повністю все нове, все справне. Також в нас є мікрохвильова піч і духова піч. Тут нас зустрічає невелика робоча зона, по-іншому ще її називають лоджія. Прошу звернути увагу, у нас є кондиціонер і прекрасний вигляд з вікна. І ванна кімната, друзі. Прошу звернути увагу, в яких витончених кольорах вона зроблена. Друзі, основна кімната. Прошу звернути увагу на розмір цього телевізора. Подивіться, будь ласка, це ідеальний вибір для того, хто любить дивитися мультики, серіали, фільми. Ще в нас тут зустрічає велике двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. Також в нас тут є велика шафа купе вмістка, де ви можете зберігати всі свої речі, і також робоче місце. В такому разі, якщо квартира вам сподобалась, а я знаю, вона вам точно сподобалась, звертайтесь до нас, буду радий провести для вас огляд.